Раді вітати в ефірі прямого народну депутатку, голову партії «Голос». З нами на прямому зв'язку Кіра РУДИК. Пані Кіро, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пані Кіро, мені здається, що ваші прапори поза вами як ніколи стають ще актуальнішими, враховуючи п'ятнічні події, враховуючи, що президент України від імені і всього депутатського корпусу при участі ще і спікера парламенту, від імені кожного українця підписав заявку, і фактично Україна подає на терміновий вступ до НАТО. Говорячи про те, що давайте так, вже момент ПДЧ ми опускаємо, вже він не на часі, давайте швидше рухатися в цьому напрямку. Пані Кіро, ви все ж таки там більше спілкуєтеся із дипломатами, з політиками з інших країн. Як ваші колеги сприйняли це рішення і чи справді це відкриває ще більше можливостей для нашої держави?
Ну, ви знаєте, якщо питання кандидатства в Європейський Союз було очікуваним для наших партнерів, то оця заявка щодо вступу до НАТО, вона була неочікуваною і, звичайно, це було таке вау. Насправді це гарний пас від президента Зеленського до міжнародної спільноти, яка дуже часто довго приймає рішення, дуже розважлива і багато часу витрачає на перемовини, аналітику. Ми говоримо, дивіться, Путін зробив крок, наш крок ось такий, а який крок у вас? І зараз дійсно НАТО стоїть перед такою великою розтяжкою політичною, яка називається або вони приймають нас до своїх лав, що, звичайно, є дуже ризикований крок для них, або вони показують, що вони не готові цього зробити, і тоді це може бути сприйнято диктаторами світу і буде сприйнято як слабкість. Звичайно, в першу чергу це стосується Сполучених Штатів, Великобританії, тих, хто є лідерами демократичного світу, яким потрібно буде прийняти цей виклик. Тому що з нашого боку це також виклик, який ми кинули нашим партнерам, де ми говоримо, от давай вже вирішуй, що ти до нас відчуваєш, які у нас зараз відносини. Давайте ці відносини легалізувати. І тому подивіться, що сталося після цієї заявки. Відразу 8 країн вийшли з заявами, що вони підтримують заявку України і що вони виступають за те, щоб надати нам ще більше озброєння і за те, щоб ми стали частиною Альянсу. Які це країни? Це країни, які так чи інакше або мають кордон з Росією, або були під її впливом. Це ті, хто точно знають і розуміють, що таке Росія і від якої загрози зараз Україна захищає світ.
Так само починалася епопея з отриманням України кандидатського статусу. Тому що з самого початку була частина країн, які однозначно виступали за те, щоб підтримати Україну, і були інші, які, як то кажуть, думали. Тому зараз, оскільки ми знаємо, що отримати кандидатство в Європейський Союз є можливим, якщо провести дипломатичну роботу, якщо стукати у всі можливі двері, якщо стратегічно підійти до цього процесу. Так само зараз отримання України членства в НАТО також є можливим. Питання в тому, як зараз з нашого боку буде вестися робота і які наступні кроки будуть від нашого ворога. Тому що, звичайно, зараз світ знаходиться в надзвичайному напруженні. Напевно, не проходить і дня, щоб на дипломатичних зустрічах нас питали про те, що ми думаємо щодо ядерної загрози і того, які наступні кроки будуть Путіна. Якщо наші союзники вже заявляли, що ядерна атака на Україну буде ядерною атакою на НАТО, ну вони, по суті, вже сказали, що Україна є не асоційованим, але членом НАТО. Тому зараз у нас є можливості з ними вести перемовини, є можливості переконувати і створювати оцей, знаєте, такий потік того, що все більше країн будуть підтримувати нашу заявку. Звичайно, це буде непросто, звичайно, це буде процес, але те, що відповіддю на оцю анексію наших територій з нашого боку є заявка до вступу в НАТО, це був правильний, дуже гарний дипломатичний крок.
Пані Кіро, і це не єдині новини, які так сполохали суспільство минулої п'ятниці. Зокрема, президент, рефлексуючи одразу на всі ці події і шабаш в Москві, сказав, що давайте ми тоді покінчимо з російським бізнесом, він має бути обов'язково націоналізований. І він одразу звернувся до вас, до представників депутатського корпусу, що саме це ви маєте без відкладання узгодити. Але знаєте, що для мене дивно? Ну, тобто я розумію, що ви зберетесь під куполом, ви обов'язково це проголосуєте, тому що тут немає суперечливих речей. Але у той же час, наприклад, голова партії «Слуга народу» пані Олена Шуляк, вона каже, що вони мають конструктивну співпрацю з так званою вже колись названою партією фракцією «Опозиційна платформа за життя». І нагадаю, що її очолював, її створював кум президента вбивці Путіна Медведчук. І всі люди, які добиралися до цієї партії, ну це ж відверта п'ята колона. Тобто однією рукою ви фактично будете забирати російський бізнес, але що це? Треба очікувати, що оця п'ята колона, яка зараз мімікрує під великих патріотів, це вони вам будуть докидувати ці голоси? Ну тобто в мене не клеїться ця реальність світу сучасного у парламенті чи в політиці.
Ну, п'ята колона докидує голоси, коли патріотичні сили відмовляються ці голоси давати. Давайте будемо дуже чесними. Тому зараз я впевнена, що законопроект, який, до речі, вже пройшов комітет з питань податкової політики щодо націоналізації російських активів, я впевнена, він пройде голосами, ну, великої частини «Слуг народу» та патріотичних сил, які є в парламенті. Тому тут питання, як буде голосувати колишня проросійська партія, не стоїть. Однак, дійсно, питання, чому ці люди знаходяться все ще в парламенті, воно є відкритим, і ми його піднімали неодноразово з представниками влади. Ну, ви бачите, кажуть, що конструктивна співпраця, навряд чи хтось позбудеться цієї конструктивної співпраці. Однак повернемося до питання націоналізації російських активів. Давайте розділяти перше питання, яке у нас було надзвичайно важливим і яке ми проголосували буквально в перші дні війни, це конфіскація проросійських активів від фізичних юридичних осіб, які знаходяться під санкціями. На превеликий жаль, далі крок за Радою нацбезпеки та оборони, і ці кроки були зроблені дуже повільно, щоб дати вже можливість конфіскувати активи саме компаній, які знаходяться на території нашої держави. Про що говорив президент? Це націоналізація російських банків. І одного з них, який є системно важливим для держави, для цього є спеціальна процедура, тобто не можна просто взяти один з 14 найбільших банків, які є у нас в країні, і сказати, все, тепер він належить державі. Є спеціальна процедура, яка включає в себе роботу з фондом гарантування вкладів і забезпечення, ну, стабільності системи, яка є у нас зараз. Процес і процедура для цього були продумані, і тому дійсно я впевнена, що на наступному засіданні парламенту вже ми це проголосуємо. Оскільки не все, що стосувалося російських активів, відбулося так швидко, як нам хотілося б, я впевнена, що багато російських компаній встигли переписати своє майно на українських представників, що багато кому вдасться уникнути оцієї конфіскації. Саме тому я впевнена, що далі робота буде по тому, щоб знаходити тих, хто намагається втекти від правосуддя, хто намагається все ще працювати в Україні вже під іншими назвами, під іншими брендами, а насправді бенефіціарами цього всього є все ще громадяни Росії. Тому зараз моя робота і робота моєї команди, вона стосується міжнародної конфіскації проросійських активів. І, звичайно, на кожному дзвінку, на кожній розмові нас питають, а у вас там що? А ви в Україні вже все конфіскували, що ви від нас вимагаєте цього? І, звичайно, тут Неприємно визнавати, що ні, ми не все конфіскували, ні, у нас тут <laughs> ще є працювати і працювати, і ми говоримо, що цей процес у нас іде і йде дуже швидко, і що, ну я кажу так, до кінця року ви побачите від нас величезний прогрес. Я хочу дуже сподіватися, що Рада нацбезпеки та оборони буде збільшувати списки підсанкційних осіб, і дійсно до кінця року всі наші партнери, від яких ми вимагаємо конфіскації російських активів, побачать цей великий прогрес і скажуть, ну добре, ми теж вже готові. Тому що я нагадаю, що Канада вже прийняла законодавство щодо конфіскованих російських активів, які можуть бути передані Україні. І ми також сподіваємося, що в найближчі місяці перші кошти, як то кажуть, перша копієчка вже піде на розбудову нашої держави, і це будуть кошти російських олігархів, російських банків, які були під санкціями в Канаді. Ми хочемо, щоб це відбулося також в Сполучених Штатах, Великобританії, інших країнах. Робота там ведеться, і вона достатньо активна. І я впевнена, що найближчим часом будемо вже хвалитися результатами.
Пані Кіро, тут, знаєте, те, що відбулося у п'ятницю, засудив майже весь цивілізований світ, але є подія, на яку звернули увагу не так багато людей. Днями на Радбезі Організації Об'єднаних Націй, користуючись правом вето, Росія заблокувала резолюцію, яка не визнає референдуму в Україні, засуджує анексію. І доведеться це питання виносити на Генеральну асамблею, де немає, по суті, права вето в жодної з країн для того, аби утвердити це рішення. Чи не є ця історія на сьогоднішній день вкотре показником того, що Радбез ООН втрачає свою ефективність як міжнародна інституція?
Звичайно, насправді те, що Росія використала своє право вето, це для нашого проекту, який називається «Викинути Росію з ООН» або принаймні з Радбезу ООН, це додало просто нам ще одного факту того, як Росія блокує всі можливі ініціативи, які направлені на підтримку України, які направлені на, як я кажу нашим міжнародним партнерам, можливий мир. Насправді, всі прекрасно вже розуміють, що після останньої Генеральної асамблеї ООН, де наша делегація зробила величезну роботу, щоб в голову кожного лідера світових держав посіяти оцю думку, що Росія має перестати бути членом Радбезу ООН, подивіться, що ж вони творять. Для різних країн аргументи різні. Для країн з Демократичного альянсу це питання ядерної безпеки. І ми говоримо, дивіться, вони ж блокують всі ініціативи, які є ООН щодо запобігання ядерній катастрофі.
І тут підтримка є величезна. Але для країн умовного півдня, це африканські країни, країни Південної Америки, питання стоїть, подивіться, Росія блокує всі ініціативи щодо поставки вам зерна і забезпечення безпеки портів. Це також гарний аргумент, вони це також дуже сприймають і говорять, так, ну це ж неправильно, ми не повинні голодувати. І якщо там 2 місяці тому цієї ідеї щодо того, щоб викинути Росію з ООН, ну її ні в кого не було, її ніхто не сприймав, то зараз це нагальне питання, і різні експерти працюють над механізмом того, як це зробити. Я хочу вам сказати, що в ООН немає механізму, немає процедури, щоб когось позбавити права вето і когось викинути з Радбезу. Тому цей механізм потрібно напрацювати, Генеральна асамблея повинна з нього проголосувати, і потім, звичайно, це має відбутися. Тобто це буде такий теж нешвидкий і болючий процес для організації, яка не любить змін і не любить змінюватися. Але це можливо. І те, що Росія застосувала право вето щодо резолюції про засудження референдумів, це насправді грає нам дуже сильно на руку, тому що ми говоримо, ага, дивіться, вони далі продовжують робити своє блокування і взагалі не дають Організації Об'єднаних Націй бути ефективною. Це, звичайно, і впливає на авторитет ООН, і додає нам можливостей вести перемовини з усіма іншими членами Радбезу. Звичайно, там є ще Китай, і якщо ми уявимо з вами, що Росії вже там нема в Радбезі, то питання буде з тим, як буде голосувати Китай, що він буде робити. Але це вже, ви знаєте, хоч проблема, яку нам <laughs> хочеться мати. Тому зараз робота ведеться також дуже активна, і я думаю, що наступна Генеральна асамблея абсолютно точно буде розглядати питання змін до статуту ООН, які дозволять викинути Росію з Радбезу.
Почули вас, пані Кіро, дякуємо за коментарі. Народна депутат, голова партії «Голос» Кіра РУДИК була на зв'язку з Прямим.